Всім привіт! Рада вас знову бачити в себе на каналі. Давайте будемо готувати разом. Сьогодні будемо готувати такі курячі крильця. Я взяла такі маленькі, вони вже порізані були, помила їх. В принципі, чуть-чуть я їх просушила і тепер будемо маринувати. Взяла ось таку нову приправу, ніколи її не куштувала. Якщо ви таке куштували, розкажіть мені, як воно. З вигляду вона вже йде з сіллю. Да, так і є. Тоді солі не додаємо. Хмелі сунелі в мене далі. Так. Моя улюблена копчена паприка. Також нормально так посипаємо. І, звичайно, для курчат. Мариновочний для курчат. Воно придасть нам такого гарного кольору. Сюди в це все діло майонез, декілька столових ложечок. І перемішуємо. Ось така краса в мене вийшла. І тепер відправляємо в холодильник. Чим надовше, тим краще, тим вони краще промаринуються. Пройшло 3 години, я маринувала 3 години крильця. Далі розмазуємо олійку по нашому деку, щоб воно не прилипло нічого сюди. І будемо викладати. Ставимо в духовку попередньо розігріту на 200 градусів на хвилин 25-30. Ось такі вони вийшли в мене. Я ще зараз зверху їх полью соусом. І бажано їх викладати так, щоб вони не торкалися одна одну, не притулялися, окремо, щоб лежали. Я їх виклала і тепер хочу полити ось такий я маю густий соус соєвий, теріякі він називається. Ви можете взяти будь-які соуси, є різні, густі саме для курочки. І я ось так от поливаю. Він придасть пікантності такої вашій страві. І відправляємо в духовку. Ось такі апетитні крильця вийшли. Зараз покажу вам ближче. Дуже смачні, трошки гостренькі. Всім рекомендую приготувати, хто ще не коштував. А хто їсть, бажаю вам смачного!